А потім е, нам дозволили зробити перший опен-еір в Кам'янці, ми зробили перший, і також так пішло-пішло, що влітку ми робимо фестиваль, він називається «Фортеця дитинства», який проходить в фортецях України. Таким чином українці долучаються ще до історії, молоді українці долучаються до історії, бачать історію України безпосередньо на місці. двісті артистів молодих, які з самого початку з нами, блогери, артисти, без всяких умов приїжджали куди треба, робили, що, що було потрібно, щоб розважати дітей, заспокоїти їх. А зараз це великий фестиваль, і перетворився більш сто п'ятдесят тисяч відвідувачів і в десяти містах, це фортеці взагалі-то, чи якісь старовинні майдани, велика сцена, великі локації з різного роду активностями, це там все і рицарські турніри, і самооборона, і протимінна безпека, і ем че ес, і, і залучені усі.